Залізниця – дуже зручний вид транспорту як для перевезення людей, так і для перевезення різних вантажів. З року в рік інфраструктура залізниці стає все більш розвиненою та вдосконаленою. Особлива увага приділяється елементам безпеки. Перебуваючи неподалік залізничної колії, в певних місцях ви могли звернути увагу на те, що крім основних рейок, усередині можуть бути встановлені і додаткові рейки. Зазвичай такі рейки можна побачити на ділянках залізниці, які проходять мостами над річками, ущелинами, автомобільними дорогами, а також під пішохідними та автомобільними мостами. Крім мостів, додаткові рейки також встановлюються у місцях стрілочних переводів, пасажирських платформ та залізничних переїздах, а також у кривих радіусом менше 250 метрів. Такі додаткові рейки називаються контррейка, охоронна рейка або контруголок. Охоронна рейка і контруголок встановлюються всередині залізничного полотна на відстані 40-45 см від основної рейки на особливо небезпечних ділянках залізниці з метою запобігання розвороту колісної пари з вагоном у разі сходу з рейок. Іноді на залізниці трапляються аварії, внаслідок яких вагон або весь поїзд може зійти з колії. Найчастіше колісні пари і вагони розвертає в різні боки. Якщо ж таке станеться на мосту або під ним, то вагони, що зійшли з рейок, при розвороті можуть пошкодити конструкцію моста або повністю її зруйнувати. Для запобігання цьому і встановлюються охоронні рейки, які у разі сходу вагона з рейок не дадуть йому розвернутися в будь-яку сторону, і він продовжить рух прямо до повної зупинки. Але при цьому охоронна рейка не може запобігти сходженню вагона з рейки, а тільки задає напрямок руху вагона, що вже зійшов. Інша річ – контррейка, яка встановлюється перед стрілочними переводами, на залізничних переїздах та у кривих радіусом менше 250 метрів. Її завдання – запобігти наїзду ребордою на рейку і подальший схід колісної пари з колії. Контррейс утримує колісну пару і не дозволяє їй зрушуватися у бік, а також знижує динамічне навантаження на основну зовнішню рейку. Тепер, побачивши додаткові рейки всередині залізничних колій, ви знатимете, навіщо ж вони там потрібні. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.